Баскетбол, дружба, дощ і донати для ЗСУ – все це про благодійний турнір зі стрітболу, який відбувся цієї неділі у Городку. Ініціатором спортивного заходу став Валентин Сумін, вчитель математики другого ліцею.
Я займаюся з дітьми вже досить давно баскетболом. Ще з 2011 року ми з хлопчиками почали займатися. І це, скажімо таке друге вже покоління баскетболу. Я подумав, що можна поєднати популяризацію баскетболу в нашому місті, так як в нас він дуже слабо розвинений, з нашою доброю справою на підтримку Збройних сил України. Ми працюємо над збором для третього прикордонного загону, зокрема другої комендатури бригади «Помста». І довго в нас цей процес триває, але він просувається потрішки. Нас підтримує міська рада в цьому плані, і тому я думаю, що ми за крок до успіху, але ще треба, ще треба.
На заклик городочан відгукнулися 11 команд з Городка, Сатанова та Хмельницького. Змагалися не стільки за перемогу, скільки за позитивні емоції та можливість підтримати бригаду «Помста».
Треба допомагати воїнам. Вони нам, ну, якби не вони, ми б зараз не змогли грати. Тому я думаю, що це дуже добре і потрібно донатити і допомагати воїнам.
Вони нам дають сьогодні змогу тут стояти, робити турніри. І ми давали скільки змогли, здавали в скриньку, кидали гроші. Гра мені сподобалась, суперники були хороші, вони, ну, не підставляли нас, нічого такого не робили сильного, але, ну, достойні вони були.
Це моє перше таке змагання. Не дуже часто приймаю в змаганнях, але сьогодні прийняв, щоб пограти з другом і з братом. Ми зайняли друге місце, було тяжко, але якось потрошки-потрошки. Суперник останній в фіналі, це були дівчата з Сатанова. Дуже добре грали, захист хороший, добрий, і атака, і грали в команді. Дуже хороша команда.
Гра була гарна, суперники були не дуже злі на нас, і дуже гарно ми пограли. І ну, не було таких прям дій агресивних від суперників. І ми просто пограли в своє задоволення. А зайняли ми перше місце.
До слова, грали не лише юні спортсмени і спортсменки. Викладачі, колишні випускники ліцею і навіть тренери також долучилися до гри 3 на 3.
Я ще з шкільних років, я тут навчався, і ще з 8-9 класу ми починали грати в баскетбол і створювали тут команду. І тоді вже тоді було бажання і грати, і так як вже час пройшов, але все одно бажання і грати не покинуло. І зараз підтримуємо цей спорт, підтримуємо Городок і підтримуємо друзів наших тут.
Дуже приємно те, що ваш вчитель математики А що робить? Робить дійсно дуже круті баскетбольні турніри. Ну, це дійсно дуже класно. Дружба з іншими гравцями. Оце саме для мене головне. Бо перемога, поразка на турнірах — це байдуже для мене. Саме головне — це дружба з командами.
І навіть злива, яка раптово накрила Городок, не завадила турніру. Спортсмени зіграли ігри, виборовши грамоти та медалі.
В молодшій віковій групі в нас третє місце здобули команда Сатанова дівчатка 2012 року народження Сергія Єжицького вихованиці. Друге місце взагалі команда, яка зареєструвалась буквально перед самими змаганнями. Хлопчики прийшли і кажуть, а можна зареєструватися, але у нас тільки двоє. Я кажу, треба третього. Ну, то в нас є ще хлопчик, який не грав ніколи, але з нами буде. І ось вони взяли друге місце. А перше місце здобули також вихованиці Сергія Єжицького 2011 року народження дівчатка. В старшій віковій групі у нас третє місце здобули хлопці з міста Хмельницького. А друге місце здобула наша команда, збірна старічків <laughs> і випускників. Буквально 2 роки назад випускався хлопчик, теж з нами грав в команді. І перше місце команда Руслана Проня з міста Сатанова.
Після нагородження волонтери підрахували зібрані кошти. Того вечора учасники та глядачі турніру зібрали на потреби ЗСУ 4800 гривень.